Він так і не побачив нашу меншу. Ну, тільки на фотографіях. Його не відпустили, бо потрібно було їхати на завдання. Я Вікторія Брунець, дружина Брунець Владислава, який зник сімнадцятого нуль восьмого двадцять третього року. Нас вимикають світло, тому ми будемо запалювати свічечку. Влад нічого мені не говорив, що він хоче піти служити до року війни. Допомагав своїм друзям, донатив. Він просто прийшов додому і каже, я вже підписав контракт. Плакали всі. Ми не очікували цього. Я відчуваю, що це моє, так він сказав.
Якби був холостяком, то би пішов би з перших днів, це точно. На Майдан чотирнадцятого року, він там жив на тому Майдані. Я могла би передбачити, що так буде, що він і на війну піде. У нас рідний брат діда воював в УПА, загинув. О, ще молодим, неодруженим хлопцем. Бабуся моя була зв'язковою ОУН. Так що є в кого вдатися.
Дзвонив дуже часто, кожен, ну, кожного дня. Так само спілкувалися в сигналі там, чи в телеграмі. Дуже часто фотографії йому скидала, розказувала, що ми робимо. Так само він розказував.
Росія касетними не хуярить. Ні разу.
Він пішов в шістдесят сьому бригаду, потім перевівся в сорок сьому бригаду. Приїхав додому, в відпустку його відпустили. У мене якраз стояв строк народжувати, саму меншу, народжувати першого-другого числа. Ми так розраховували. Він дуже хотів бути зі мною на пологах, так як на перших, хоча <laughs> після перших полог він сказав, що більше не піде зі мною. Ми дуже чекали, вже каже, Віка, попригай, давай ми щось з'їмо вже, давай вже народимо, щоб ми встигли. Але, на жаль, на жаль, не встиг. Він пішов на завдання і дуже був злий, я це дуже добре пам'ятаю. Йшли вони на штурм. Зайняли якийсь будиночок, почався артилерійський обстріл, і тоді туди прилетіло. Через трохи гукали їх, ніхто не відкликнувся. Сказали, що не вірять, що вони могли вижити. Це зараз окупована територія. Через пару днів вже зателефонувала тому побратиму. І він написав мені, що Влад загинув. Ну, ми почали, перше ми просто всі були в шоці, я не могла прийти в себе. Прийшли до тями, і тоді вже почали якісь пошуки.
Не було ніякого передчуття.
Завжди була, був спокій, впевненість була. Хоча ж події то страшні. І дивишся кожен день щось там, новини чи там інтернет, і жахаєшся, але передчуття не було.
Багато хто говорить з військових, там, що загинув, загинув. Е, і вже ну, е, всі побратими підтверджують, що загинув, а потім там через рік знаходять в полоні. Це дуже підтримує, що от, каже, півтори року пройшло, і я знайшла свого там чоловіка, е, чи е, мама знайшла свого сина. Це прям мотивація. Познайомилися ми ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. В мене є собака, і в мого чоловіка тільки тоді появилася маленька собачка. Ми виходили гуляти з собаками. Любиш Емму?
Да.
Да. Собаки знаємо, як звати, там гралися вони, ну, типу, все. І тут через деякий час він мені почав вже в Instagram писати, знайшов мене якось, не знаю. І так почали ще більше гуляти вже з собаками, вже спілкувалися, і <laughs> все так зав'язалося. Зробив через три місяці пропозицію. Це все було так дуже швидко, але одразу погодилася. Як він мені запропонував одружитися, через місяць ми вже дізналися, що я вагітна. І ми вже одружилися, е- і далі я вже декрет за декретом. Ми... Я ще не працювала за весь цей період часу, так що він завжди заробляв гроші. І вдома завжди мені допомагав. Народилась у нас Адріана старша. Вночі він міг встати, завжди з нею гуляти ходив. Я взагалі не відчувала такої прям нагруженості, що мені було дуже важко з першою дитиною, завжди всім допомагав. А отже, з меншою, да, <laughs> відчула, як це, як це важко самій. Адріана взагалі зовсім змінилася, це зовсім інша дитина стала. Завжди тато, їдемо до тата. Даніела не бачила, але знаю, хто такий тато, так? Ми надіємося, що там з'явиться хоч якась фотографія, може вийде з полону якийсь хлопець і скаже, що бачив, там, наприклад, його. Це було б, <laughs> були б дуже щасливі це дізнатися. А чи вижив він? Немає тіла, завжди надія буде до кінця.
Поки я не переконаюся, я не, ну, не, не, не впущу рук.
Ти теж хочеш? Ходи. Що, Адріана, розкажеш нам? Покажи, де тато в нас є.
Лапку.
Показуй.
Або тату.
Угу, то ти така маленька ще. Адріана завжди приносить альбом, мама, дивимося. Мама, коли ми поїдемо потягом до тата? Кажу, тато далеко, мама, то ми поїдемо далеко. Заберемо тата з роботи.